Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Цікаво, яку саме книгу покажуть нам сьогодні?
Кажуть, вона з обмеженого фонду, дуже стара і цінна.
Було б круто, якби це був щоденник якогось мандрівника або книжка з закляттями.
Та ну, закляттями, це ж не Гаррі Поттер.
А мені цікаво просто подивитися на щось рідкісне. Я таких книг навіть в руках не тримала.
Ну то де вона? Презентація мала вже початися.
Так, ні, не тут. Я ж її. Я ж точно її сюди поклала.
Вибачте, пані, а що трапилось?
Книга, вона її немає.
Яка саме книга?
Той самий рідкісний примірник для сьогоднішньої презентації. Він зник, його ніде немає.
Це вже схоже на детектив.
Треба з'ясувати, що сталося. Можемо допомогти?
Я ж точно пам'ятаю, поклала її ось сюди, на цей стіл. Якщо ви дійсно хочете допомогти, шукайте. Можливо, хтось бачив щось дивне?
А може, це був хтось із присутніх?
Ви що, серйозно думаєте, що це хтось із нас?
Усе можливо, але спочатку треба пошукати, треба поділитись.
Згодна, одні перевіряють велику залу, інші малу, а потім обмін інформацією.
Окей, я йду в малу залу.
І я, якщо її хтось взяв, я обов'язково знайду.
Я краще залишусь тут. Можливо, хтось з нас щось бачив, але мовчить.
А я з Міленою і Кірою, якщо вони не проти.
А яка це взагалі книга? Як вона виглядає?
Так, я фотографувала її вчора, зараз.
Ось вона. Автор невідомий. Це унікальний примірник. Передали з фонду спецзбереження.
Чудова обкладинка, а вона не маленька.
Тепер принаймні знаємо, що шукати.
Добре, тоді ми залишимось тут і поговоримо з бібліотекаркою ще раз.
Та пошукаємо в цій залі.
Ходімо, ці пошуки мають бути цікавими.
Тут усе звичайне, немає жодної схожої книги.
Може, хтось дійсно її забрав?
А якщо її хтось спеціально заховав?
Цікаво, і для чого?
Щоб потім героїчно її знайти і стати зіркою.
Фантазер, продовжимо шукати, її треба знайти.
Скажіть, будь ласка, ви точно пам'ятаєте, де лишали книгу?
На цьому столі. 100%, я впевнена.
А хто ще був у залі в цей час?
Нікого.
Її взяли ще до того, як ми сюди зайшли.
Треба згадати, хто першим зайшов до зали.
У вас щось є?
Ні, жодного сліду. Треба шукати.
Ми усе перевірили, в той залі її немає.
Може, вона взагалі в іншому місці?
А може, її і не існувало?
О, починається! Книжка «Привид».
Але хтось із нас був у залі раніше за інших. Але хто?
Слухайте, ми можемо сперечатися хоч до ночі, а можемо далі шукати, поки що є шанс.
Я за пошук, але з цього моменту жодних секретів.
Домовились. Наступний хід – перевіримо найближчі полиці, де могла лежати книга до презентації.
А може, вона взагалі не зникла, а була підмінена?
Оце ми і побачимо. Треба обшукати кожен закуток.
Ну що, щось знайшли?
Та ні, порожньо, ніде її немає.
Так одразу і порожньо.
Ти, мабуть, подумала, що ми знайшли саму книгу?
А що, ви так дивно поводитесь? Може, щось і знайшли?
Якщо хтось щось приховує, час говорити.
Так, діти, через півгодини зачиняємось. Будь ласка, не розкидайтесь. Мені ще тут підлогу мити треба. Ось ще згадала, тут вранці книга лежала на столі. Я подумала, хтось забув її не доніс до полиці. Не знала, в який розділ її поставити, тож поклала її нагору.
Це ж саме вона знайшлась.
<laughs> А ми вже почали підозрювати один одного.
Книга весь час була над головами.
А ми обшукували шафи, столи, полички.
Ну тепер точно можна оформлювати звіт. Справа про книгу, яка нікуди не зникала.
В який розділ її поставити?
Очевидно, приховане та знайдене.